Збірна України проти збірної Європи. Такий відкритий кубок зі спідвею має відбутися у Рівному з нагоди Дня міста. Після поєдинку спідвейних збірних України та Словаччини організатори хочуть повторити дійство в ширшому масштабі. Наразі ведуться перемовини з гонщиками з Данії, Німеччини, Польщі, Словаччини, Болгарії і Чехії. Під питанням участь латвійців, а ще гонкою зацікавилися фін та австралієць.
Гонка буде цікавою, 14 або, можливо, 15 заїздів. Плюс ми хочемо зробити цікавий фінальний заїзд. І я думаю, що ми ще презентуємо нарешті вже діючу секцію Рівненського міського спортивно-технічного клубу.
Організатори розглядають можливість проведення окремого ветеранського заїзду, а також шоу-програми з стрибками на кросовому мотоциклі через авто. Знову ж таки, трюки має виконувати вихованець міського спідвейного клубу. Дорослі гонщики теж активно готуються до турніру. Серед них Віталій Лисак.
Зараз веду тренування, працюю над стартами своїми, тому що попереднє змагання в мене були дуже погані старти. І працюю над стартами і на проходження віражу якнайшвидше війти і чим скоріше вийти з віража.
Змагання відбудуться 27 серпня о 16-й. Володимир Струс, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».